Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, сьогодні, двадцять першу неділю по зісланні Святого Духа, Господь для нас, священників, по суті своїй, зробив таку послугу. Він сам то все пояснив, сам то все розказав, що, як і для чого, то, в принципі, більше нема що казати. Можна було сказати в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чули сте притчу, йдіть додому. Ну, але так, що не вийде, треба щось трошки ще й нам, священникам, до того всього сказати. Це дійсно в даному випадку все просто. Слово Боже, відповідно ж, по-різному воно сприймається. Хтось радо приймає, потім дивиться, ай, тут щось не дуже, хтось не дуже радо. І що цікаво, що в тій притчі три рази згадуються ті, де не вдалося, і тільки один раз згадується, де вдалося. Хоча, в принципі, якщо порахувати, не, що не добре, чи там, де впало на зерно, на, на, на добру землю, то там сторицею принесло плід. По суті своїй, ну, ну, ніби вдалося зібрати якийсь урожай. На що би хотілося звернути увагу? Перше, ви зауважили, наскільки, як би я б навіть сказав, розтратно поступає той чоловік, той господар. Ні? Я не знаю, чи ви хтось мав розуміння з сільським господарством, ну я сам з села походжу, тому я розумію, що то таке є. Тобто, щоб посіяти, щось посадити, треба як мінімум покопати. Ну і тоді, ну хто тоді розкидає, бере і кидає по камінню зерно? І це є те перше, що є в тій притчі важливо. Це є те, що Ісус Христос постійно повторює. Він є добрий для злих і для добрих. Як би то нам не було важко прийняти. Це є ота різниця між нашим сприйняттям і Божим. І до того Він нас закликає, каже, ну як ви любите хіба тих, хто вас любить, ну яка вам з того користь? Ви стаєте, ви зупиняєтеся в рості. Ви більше не потребуєте прикладати якісь певних зусиль до цієї любові. Так само і тут. Він сіє навіть там, де не очікує, що це дасть великий прибуток, що це дасть великий плід. Але він там також сіє. Святе Письмо не є якась ексклюзивна книга. Воно є дано всім і кожному. І кожен може його відкрити і почитати. Воно не є закрите, воно не є для якоїсь певної касти людей. Для кожного. І кожен може в тому Святому Письмі прочитати оте Слово Боже.
І це Слово Боже він може по-своєму так само прийняти. Хтось каже, о, то таке. Інший каже, я і так, і так до того не дійду. То нащо буду з тим починати? І саме в тому якраз є ота друга важлива річ, яку я би хотів, на яку би ми мали звернути увагу. Христос сіє в полі. Він сіє на землі. І та земля є різна. Але факт лишається фактом. Це є земля. Це є щось природнє. До речі, зауважте, що Ісус порівнює постійно оте Слово Боже або щось з якимись такими професіями, які, в принципі, не мають якоїсь вікової категорії. Я розумію, що до мене можуть зараз ті всі, хто працює в ай ті, роз, розізлитися, але факт лишається фактом. Це є професія, яка виникла в останні десятки років. Він бере і каже, сівач сіє. Ну, якщо завтра пропаде Фейсбук, ну так, хтось відчує якісь певне непорозуміння, може певні незручності, правда? Але по суті своїй існуванні людини нічого не зміниться. Що буде, якщо завтра аграрії не засіють полів? Правда? І тому Господь бере оту професію сівача, як того щось таке, що є важливе, яке не має якогось часового обмеження. Завжди люди сіяли і збирали. В той час сіяли ще більше, бо тому що в той час, по суті своїй, кожен сіяв для себе. Зараз, як спитатися у тих малих наших, звідки йде молоко, вони скажуть, що, певно, там з тої полиці там стояло, я знаю, я купляв колись. Але факт лишається фактом. Ми трошечки відійшли, ми страшенно урбанізовані. Але факт лишається фактом. Якщо аграрії не засіють полів, ми не будемо мати що їсти. І тому Господь порівнює оце Слово Боже до сівача. Без отого Слова Божого людина висихає. Людина стає сухою. Без отого Слова Божого людина не може в кінцевому результаті збудувати ані доброї особистості, ані доброї родини, ані доброї держави. Бо завжди їй буде щось заважати. Бог дав нам приклад отого сівача. Але це не справа тільки в сівачі. Той, хто розуміє це добре, там не треба добре все розуміти, хоч трошки в сільському господарстві розуміє, що, щоби посіяти, треба землю обробити.
Без цього нічого не буде. Бо і то є дуже глибока така думка. Зауважте, що це поле не залишиться пустим. Це поле заросте чимось. Якщо воно не заросте пшеницею, заросте буряном. І тоді ми будемо дивуватися, звідки в нас стільки страхів, звідки в нас стільки гніву, звідки в нас стільки ненависті, звідки в нас стільки нервів, які ми ніяк не можемо собі дати з ними спокій. Та й якраз тому, напевно, що це поле чимось заросло. Заросло не тим, чим би могло зарости – вірою, надією, любов'ю, добротою, милосердям. А заросло отим бур'яном, який заважає так нам жити. І ми ніяк не можемо розібратися, де лежить корінь цього. Можливо, якраз в тому він лежить. Що варто би було подивитися, якої якості є моя молитва, скільки є тої молитви мені, що та молитва мені дає. Адже ж, і це є дуже важливо, щоб опрацювати це поле сівачові потрібен інструмент. Господарові, який хоче посіяти щось чи посадити, йому потрібен інструмент. Без просто руками він не зможе обробити цю землю. Саме тому Господь дав нам отой інструмент. І той інструмент є отут. Слово, слово. Цей інструмент – це є те, чого ми сидимо тут. Це є наша літургія. Інструмент – це є наша молитва. А тепер подивіться і проаналізуйте трошечки свій останній тиждень. Недалеко ходіть, тільки останній тиждень. Як часто ми вдавалися до цього інструменту? В найкращому випадку трошки зранку, трошки ввечері, правда? А тепер проаналізуйте, скільки з того, що ми зранку і з вечора ми помолилися, скільки з того взагалі була та свідома молитва. Що я думаю, про що я молюся. Отой сівач, як бачите, в нього дуже така цікава думка. Він посіяв і все. Він не нав'язується. Він не йде, він ще раз не поливає, він тільки посіяв. Тепер же є справа ґрунту прийняти це чи не прийняти. Вчитися любити чи вчитися ненавидіти. Вчитися миритися чи воювати. Вчитися спокою чи постійно бути в якихось бігах і так далі. Це є справа наша. Це ми можемо в нього навчитися. Тому він засіяв і все. Вже далі це є справа зерна, Слова Божого і ґрунту нашої душі. Наскільки воно там лягає, наскільки воно відповідає отим, тому нашому світогляду. Від нас залежить. Він дав нам ті інструменти в руку. Хочеш – бери.
Бо кожний, хто обробляє ґрунт, розуміє, що не вистачить трошечки отою мотикою зверху потягати. Його треба обробити глибинно. Щоб оті всі мінеральні речовини, які є в ґрунті, могли дати зернові підґрунтя прорости. Інакше не буде. Це є те важливе, яке Господь нам сьогодні в тій притчі дає. Це не станеться за один раз. Не чекайте чуда. Чуд в Святому Письмі ставалося критично мало. Той, хто сіяв коли-небудь чи садив коли-небудь, хоча б одне деревце розуміє, що посадити яблуньку, треба чекати п'ять, а то й шість років, щоб вона хоча б одне яблуко вродила. Ми дуже швидко чекаємо чуда. Ми хочемо за один раз, щоб бігом змінити своє життя. Я прийшов, поставив свічку, написав карточку, посидів, постояв і пішов. Це є той чоловік, який посіяв, чи то зерно, яке впало на камінь. Швидко, раз, два, бігом, щоб не затримувати. Чи я готовий я стати тим ґрунтом, який двадцять чотири на сім, двадцять чотири години в добу живе з Богом? Бо я є частинка Бога, я є сотворений по образу і подобі Божій. Бог живе в мені, ви є храм Святого Духа. Тільки той храм дуже часто є так захаращив тими різними щоденними і буденними речами, що він перестав бути храмом. Тому часами його треба очистити. І ґрунтовно очистити. І для цього Господь також дав нам інструмент – сповідь. Сповідь – це не є справа наговорити на себе. Сповідь – це є тоді, коли я пробую подивитись на своє життя, що мені заважає в житті жити. Чому я такий, який я є? Чи хотів би я таким бути, чи, можливо, я би хотів щось в своєму житті змінити? Якщо я би хотів щось в своєму житті змінити, то прошу. Господь дає кожному з нас отой інструмент і каже, будь ласка, пиши, малюй той образ того, яким би ти хотів бути, то, що ти би хотів змінити в своєму житті. Бо, коли проростає зерно, хочемо ми того чи не хочемо, воно міняє. Воно міняє склад ґрунту, правда? Воно міняє ландшафт. Спочатку зеленим, потім стає жовтим. Воно міняє. Навіть в незалежності від того, хоче той ґрунт цього чи не хоче. Якщо він його приймає. Якщо не приймає, ну то що? То Слово Боже, написане отут у Євангелії, може ще дві тисячі років стояти. І що? Якщо той ґрунт, моя душа його не приймає, якщо вона його не слухає, а його часом не так треба багато. Є оті такі базові, фундаментальні речі. Не роби іншому, чого не хочеш, щоб інший робив тобі. Навчися любити себе, ближнього, Бога.
Бо дуже часто наша віра нагадує мені не той ґрунт, який має є різний. Десь трошечки більше ото тих добрив, десь трошечки менше. А мені нагадує, знаєте, такий пісок. Вона така дуже стерильна, вона така дуже правильна, вона дуже така поєднана з цим всім, бо тут треба все правильно робити. Знаєте, і це дуже нагадує мені отут зараз сучасну Римо-католицьку церкву, в якій все робиться правильно, все. Професійна до неможливості, достатньо персоналу. Подивіться, які гарні церкви повибудовували. Але чомусь людей немає. Бо тому що бракує тої природності, справжності. Тільки справжній ґрунт, який має в собі все, від мінеральних речовин до отих різних, різних. Тільки такий ґрунт може дати плід. Тільки справжні стосунки з Богом. Сіяч не прийшов просто, бо він собі захотів. Сіяч не робить це просто так для якоїсь певної картинки, для фотографії чи інстаграму. Він робить це, щоб пережити, щоб жити цим. Без того, щоб він посіяв, він не зможе жити, бо він не буде мати що ж пожати, він не буде мати що їсти. Ми не можемо бавитися отак з Богом трошечки десь. Якщо так, ну то та віра буде, як віра ота, що на камені. Візьміть оте зерно, поставте його собі в якусь таку шкатулку, закрийте і поставте до серванту. І через двадцять-тридцять років воно буде там таке саме ж стояти. І це є те велике, як би сказати, те, може то навіть та велика проблема нашого сучасного християнства, що ми говоримо, що ми живемо ще та так, як мене навчила бабця. Тобто таке враження, що за той весь час я сам в своїй вірі нічого не навчився. Той мій ґрунт був якийсь такий дуже-дуже сухий, в нього нічого не проросло. Так, як мене навчив дідусь, так як мене мама навчила. А що я навчився? Сам. З того спілкування з Богом. Як? Чи я взагалі навчився спілкуватися з Богом? Адже ж це йдеться про мене, йдеться про мою душу, йдеться про моє життя. Бо від того, як я це все роблю, залежить ті обставини і залежить то моє життя, яке воно є. Сіяч не може бавитися. Він не може просто то робити як політик. Щось пообіцяв і там забути. Бо якщо він не збере, ми з вами не будемо мати що їсти. Християнство – це не є політика. Християнство – це не якась теорія. Християнство – це не є щось таке, що треба все знати. Це є практика життя, яка потребує часу. Той, хто сіяв, той розуміє, що за місяць зерно тільки сходить, а поки воно достигне, триває кілька місяців. А хто садить дерева і так далі, то розуміє, що це потребує дуже багато часу. Християнство – це є те, що не тільки є, як виростає як чудо, але це є те, де я вчуся з Богом жити кожного дня, кожну хвилину, де Бог не перестає бути біля мене. І тоді Бог стає мені рідним, Він стає мені справді батьком. Я вже перестаю його боятися. Я перестаю мати перед ним якийсь великий респект, бо я розумію, що він розуміє мене.
На закінчення я би хотів тільки сказати вам, візьміть собі одну таку невеличку духовну вправу. Всі ми є дітьми. Незалежності від того, чи ми вже такі от трошки сиві, чи, можливо, такі, як пан Степан з такими от гарними вусами, чи, можливо, ми щойно-щойно маємо кілька років. І подумаємо собі, чи ми дійсно коли-небудь чули себе Божими дітьми, так як ми чули себе дітьми наших батьків. Це є дуже гарний такий вимір того, як ми будуємо ті наші відносини з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!